Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – природокористування та природно-ресурсний потенціал України. Пригадаємо основні види природних ресурсів за вичерпністю. Усі природні ресурси, які включає наша планета, поділяють на два типи – на вичерпні та невичерпні природні ресурси. Згадаємо також джерела забруднення навколишнього середовища. Звісно, до них відноситься багато різних джерел, але перелічимо основні – це сміттєзвалища, це відходи токсичних виробництв, відходи хімічних виробництв, викиди в атмосферу важких металів, газів, які виробляють виробництво, важка промисловість та автомобілі. Розглянемо складові природно-ресурсного потенціалу. Отже, сам по собі природно-ресурсний потенціал – це сукупність природних умов і ресурсів, які людина може використовувати за сучасного технічного рівня розвитку для задоволення власних потреб. Природно-ресурсний потенціал включає природні ресурси, природні умови. До природних ресурсів відносяться природні компоненти, які людство використовує як для виробництва матеріальних речей. Природні умови – це клімат, рельєф, геологічна будова, які безпосередньо не залучені до виробництва. Не завжди можна провести межу між природними умовами і ресурсами, оскільки окремі компоненти можуть виступати і як ресурси, і як умови, наприклад, клімат. Отже, природно-ресурсний потенціал на планети і окремої країни складають географічне положення держави, особливості її рельєфу, якими природними ресурсами багата ця держава і кліматичні умови. Розглянемо більш детально схему природних ресурсів планети. До вичерпних природних ресурсів відносяться невідновні природні ресурси, це мінеральні зниклі види рослин і тварин, відносно відновні – це ґрунтові ресурси, і відновні – це біологічні, наприклад, ресурси, лісові, кормові, промисловсько-мисливські, рибні. Невичерпні природні ресурси поділяються на дві категорії. Відносно невичерпні – це водне, водні ресурси, атмосферне повітря, і справді невичерпні – це агрокліматичні ресурси, енергія сонця, вітру, течій, хвиль та припливів.
Отже, природно-ресурсний потенціал України. Почнемо з мінеральних ресурсів. Це сукупність розвіданих запасів корисних копалин, які використовуються або можуть використовуватися в господарській діяльності. Як ви знаєте, усі мінеральні ресурси поділяються на категорії: це паливно-енергетичні, рудні та нерудні. За запасами кам'яного вугілля, залізних і марганцевих руд, титану, цирконію, каоліну, солей будівельної сировини Україна належить до провідних країн світу. Особливо багато їх у Донецькій, Луганській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Земельні ресурси. До земельних ресурсів України належать усі землі в межах її території, у тому числі острови та землі, зайняті водними об'єктами, такими як річки, озера чи водосховища. Розглянемо категорії земельних ресурсів за призначенням. Вони поділяються на сільськогосподарського призначення, природно-заповідного фонду, лісового, житлової забудови і промислової забудови. Структура земельного фонду України на дві тисячі п'ятнадцятий рік мала такий вигляд. шістдесят вісім цілих вісім десятих відсотка займали сільськогосподарські угіддя від усієї території нашої держави. сімнадцять з половиною відсотків займали лісовкриті площі. чотири цілих дві десятих займали забудовані землі. чотири відсотки займали води. два відсотки займали інші землі і одна ціла сім десятих відсотка займали землі відкриті заболочені території. Водні ресурси. До водних ресурсів відносять поверхневі води, це річки, озера, водосховища. Також підземні води – це артезіанські, мінеральні, термальні. За власними запасами води, доступними для використання, Україна є однією з найменш забезпечених країн Європи, хоча нам здавалося, що у нас достатньо водних ресурсів. Лісові ресурси. Деревні, технічні, харчові, кормові, лікарські та інші ресурси лісу, а також його корисні природні властивості, захисні, водоохоронні, оздоровчі і тощо. Все в сукупності складає лісові ресурси. Україна належить до країн із невисокою забезпеченістю лісом. Власними лісовими ресурсами Україна задовольняє двадцять п'ять відсотків своїх потреб у деревині.
Показник, який характеризує лісові ресурси, називається лісистість. Це частка вкритих лісовою рослинністю земель у загальній площі території країни. І ось, як приклад, лісистість України на дві тисячі шістнадцятий рік становила п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. То є найнижчою, ніж у багатьох країнах Європи. І ось перед вами схема, яка відображає лісистість решти країн. Серед країн Європи Україна займає, ну, майже останню сходинку, тому що якщо ви порівняєте лісистість, навіть окре-, наша, е, територія споріднена з Польщею двадцять дев'ять і вісім відсотків, Туреччина двадцять сім і вісім відсотків, Іспанія п'ятдесят чотири і вісім відсотків, Швеція шістдесят сім і сім відсотків, Франція тридцять два відсотки, Норвегія тридцять вісім відсотків, Німеччина тридцять один відсоток, Італія тридцять шість відсотків. Ми, ем, однозначно набагато сильно вступаємо іншим країнам. І це наша є власна проблема раціонального використання природних ресурсів. Рекреаційні ресурси. До рекреаційних ресурсів належать об'єкти і явища, які можуть бути використані для лікування, оздоровлення, відпочинку чи туризму. Потенціал рекреаційних ресурсів України дуже-дуже багатий. Це можуть бути рівнинні та гірські ландшафти, річкові та морські пляжі, мінеральні води, понад чотириста джерел налічуються в Україні, лікувальні грязі, майже сто родовищ різних. Тобто ми можемо бути дуже перспективною країною у розвитку рекреаційних ресурсів. Але поряд з ресурсами є і проблеми, які заважають розвивати потенціал нашої держави. Це забруднення довкілля. Геоекологічна ситуація – то є стан природного середовища в певному регіоні, ступінь його відповідності санітарно-гігієнічним нормам життя населення та природно-екологічним умовам існування живих організмів. Забруднення поділяють на групи як механічне, хімічне, біологічне, фізичне і радіоактивне. Почнемо з хімічного забруднення. Є найбільш небезпечним, оскільки хімічні речовини дуже шкідливі для живих організмів, особливо бензол, пестициди, деякі барвники, а також важкі метали, зокрема ртуть і свинець.
Далі перед вами приклади, да, хімічного забруднення, які відбуваються в Україні, а також розміщення хімічно небезпечних об'єктів. Ми бачимо, що, наприклад, Харківська, Дніпропетровська область мають найвищу щільність хімічно небезпечних об'єктів. Загальною кількістю в Україні об'єктів сімсот шістнадцять. Ем, більш безпечними територіями є Запорізька, Івано-Франківська, Чернівецька області. Далі, на другому місці за безпечністю, тому що немає високої кількості хімічних виробництв, є Волинська, Рівненська, Тернопільська, Хмельницька область, Чернігівська, Херсонська, Автономна Республіка Крим. Далі більшість територій задіяна у хімічному виробництві. На другому місці за небезпечними областями стає, звісно ж, Полтавська область і Донецька. Радіоактивне забруднення відбувається в результаті надходження в середовище продуктів ядерної реакції. Особливо суттєвий вплив на природу зафіксовано в радіусі тридцяти кілометрів від Чорнобильської атомної електростанції, де була припинена діяльність людини після аварії у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Біологічне забруднення полягає в надходженні до природних комплексів нехарактерних живих організмів, тобто бактерій, вірусів, грибків, інших вірусів. Вони погіршують умови існування природних угрупувань, негативно впливають на стан здоров'я людини. Джерелами біологічного забруднення можуть бути харчові підприємства, побутові і промислові стічні води, сміттєві звалища і полігони, кладовища, каналізаційні мережі. Механічне забруднення. До них належать будівельне і побутове сміття, а також пакувальні матеріали. А ось перед вами карта екологічного забруднення України, де вказано основні джерела забруднення, такі як шкідливі викиди в атмосферу. Бачимо, що немає такої області, де відсутні шкідливі викиди в атмосферу. Далі, забруднення води і ґрунту. Також майже ну, ось Полтавська область, де відсутнє забруднення води і ґрунту. Далі всі області і Донецька, тому що не проходять великі річки. Далі всі області мають суттєве забруднення. Радіаційне забруднення. Звісно, ми про це вже оговорили питання. І, звісно, ви бачите, що у пунсончиках Вказано місце у рейтингу забруднення. В нас налічується двадцять чотири області в Україні. І з позначкою двадцять чотири стоїть область Дніпропетровська, яка є най-, має найвищий рівень забруднення. За нею йде Запорізька і Донецька області, тому що це промисловий район нашої країни. Менш забрудненими залишаються Чернівецька, Закарпатська область, Тернопільська і Волинська. Решта України мають помірно напружений екологічний стан і досить велике забруднення. Серед двадцяти чотирьох позначок екологічного забруднення Одеська область займає вісімнадцяте місце. Робимо загальні висновки. Отже, природно-ресурсний потенціал України представлений мінеральними, земельними, водними, кліматичними, біологічними, рекреаційними ресурсами, природними ресурсами Чорного та Азовського морів. Негативні чинники, зокрема, це низький рівень екологічної свідомості суспільства, це переважання ресурсомістких і енергоємних технологій, які призвели до значної деградації довкілля України. І, звісно ж, відбувається надмірне забруднення поверхневих і підземних вод, повітря і земель, нагромадження в дуже великих кількостях шкідливих, у тому числі високотоксичних відходів виробництва. Це спричиняє погіршення стану здоров'я населення і оточуючого середовища. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!